Привіт, мене звати Навойтко Петро, я фітнес-тренер. Фітнес-індустрія, вона зараз дуже популярна. 5 років жирів, нічим не займався, ти ніколи в житті не схуднеш. Не хочеш і все. Ну, я казав, все, я тренер, я буду це робити. Тренер сидить в телефоні, на нього більше дивляться хлопці. Дрищі хлопці. Все класно, був в лікаря, хочу тільки сідниці. Я до цього дуже звик. <laughs> Мене послали, я просто, в мене аж мурашки по шкірі від цього. До тренування, під час тренування і після тренування, і ще вдома.
Слава Україні!
Героям слава! Привіт, мене звати Навойтко Петро, я фітнес-тренер, експерт по здоровому образу життя і блогер.
Чим займається фітнес-тренер?
Треную людей. Можна по-різному це робити. Наприклад, я після 12 років офлайн роботи перейшов в онлайн і зараз працюю з людьми через інтернет.
Як стати фітнес-тренером?
На це питання дуже складно дати відповідь через те, що я, по-перше, самоучка, я практик. У мене 18 років власного досвіду, у мене ще 12 років досвіду з людьми. Я не вчився конкретно на це, я просто брав і тренував. Ми з друзями приходили в спортзал, я їм писав програму, я казав, все, я тренер, я буду це робити. Відповідно, я потім читав дуже багато, відвідував семінари, купляв вебінари, купляв літературу і це все сам вивчав. Зараз які є способи, чесно кажучи, я не знаю, які є адекватні способи. Не інфоциганство, коли просто беремо в мене курси і за 2 тижні ти станеш тренером. Вони навіть елементарного не знають, де який м'яз може знаходитись. Тому в першу чергу людини повинно це бути внутрішнє бажання, от реально хотіти працювати з людьми, змінювати людей, любити людей. Це дуже, дуже важливо. Якщо не любиш людей і йдеш в тренерство, це не зовсім добре буде. Треба вчитись, а способів можна знайти дуже багато.
Що подобається в професії тренера?
Фідбек від людей. Оце просто мене так заряджає, коли я сижу, складаю методологію, складаю схематику тренувань, підбираю вправи відповідно до людини, підбираю об'єм навантаження, інтенсивність, вкладаю певну теорію розвитку, по якому ми будемо йти, враховуючи характеристики людини. І потім, коли це все вистрелює, коли це просто от прям з 10 з 10 я попав, і людина каже: вау. Каже, я з тобою там за 2 місяці просто такі результати вже маю, які я не мав 2 роки до цього. І мене аж мурашки по шкірі від цього. І так дуже часто. От прямо я спілкуюся з людиною, вона каже: слухай, я забулася, що в мене болить спина. А ми просто всю схематику тренувань закладали в перше – це закриття проблемних зон, і, відповідно, потім зміна, рекомпозиція самого тіла, зміна відсотку жирової маси, м'язової маси і зміна пропорцій тіла. Але спочатку ми закривали проблемні зони. І коли вона потім говорить, каже: слухай, я вже все, я забулася. Каже, от я займаюся, і я просто тільки що згадала, що в мене спина боліла. Каже, все, не болить. Оце мене прям дуже заряджає.
Що дратує в професії?
То я стараюся від професії отримувати лише хороші, позитивні емоції, гарний настрій. На негативні сторони я стараюся не звертати увагу. Дратує інколи, коли я можу прийти в спортзал і дивлюся, як тренера знущаються над своїми клієнтами. Дійсно знущаються. Вони не стараються зробити з людини сильнішу, кращу, а вони просто стараються її, як я кажу, ушатати. Що людина просто виповзла зі спортзалу. Така людина, вона думає, що це класно. Чим більше тебе ушатали, тим якісніше тренування. Чим більше тебе потім все болить на наступний день, тим, напевно, буде кращий результат. А це не так.
Хороший тренер – це той, в кого велика біцуха?
Ні, не завжди. Звичайно, для візуальної картинки повинен бути приклад. Тобто ти приходиш до людини, ти повинен побачити, що ця людина сама досягла якихось результатів, відповідно до такої людини буде більше довіри. Де є дуже багато випадків тренерів, які не зовсім виглядають як тренера, але при тому їхні підопічні досить і досить мають гарні результати.
Як знайти хорошого тренера?
На практиці, в першу чергу. Я прихильник того, що потрібно в першу чергу розбиратися самому. Просто перекласти відповідальність на іншу людину, воно не зовсім добре. Це абсолютно в будь-якій сфері. Тобто, якщо ти хочеш, щоб зробили якісно, ти повинен хоча б розумітися в елементарних речах. Коли тобі тренер там на першому тренуванні ти прийшов, він тобі дає присідання зі штангою з власною вагою, а ти до цього, в принципі, ніколи не присідав, то треба задуматись, що це ненормально, це некоректно. Чи коли там ти приходиш, ти кажеш, в мене проблемна спина, в мене проблемний поперек, в мене сидяча робота, плюс в мене там є грижа в цій зоні. І тобі тренер одразу дає, наприклад, там гіперекстензії робити, чи скручування, чи підйоми ніг, які прям б'ють в цю зону і ще більше усугубляють проблему. Ти повинен розуміти, що в тебе оце і оце і оце ненормально працює, значить тобі потрібно це уникати. І коли ти приходиш до тренера, і він тобі це вже дає, ти вже сам будеш приблизно розуміти, що до такого спеціаліста тобі не варто йти. Багато тренерів не розуміють, що їхня робота – це їхнє обличчя, це їхня візитівка. Коли я приходжу в спортзал і бачу, що на індивідуальному тренуванні тренер сидить в телефоні, клієнт щось робить, він просто так головою поглядає на нього, і я дивлюсь, що йому байдуже. Інші люди це теж бачать. А коли тренер стоїть над людиною, коригує, каже, тут треба так, і відповідно підлаштовує процес, ну такі тренера, вони заслуговують уваги. І це потрібно самому дивитися. Дуже багато некомпетентних тренерів зараз в цій сфері, тому що фітнес-індустрія, вона зараз дуже популярна. Відповідно, всі думають, що я піду тренувати, зароблю багато грошей. Для цього мені треба на 2 тижні сходити на курси. За 2 тижні ти не навчишся правильно тренувати людей. Є люди, які просто ходили в спортзал, самі займалися і стають тренерами. І вони думають, що якщо він себе зміг умовно накачати, він зможе з іншою людиною так позайматися. Але є величезна різниця між тим, як тренуватися самому, і тим, як тренувати людину. Це просто прірва між цими поняттями. Дуже багато є нюансів, які потрібно враховувати, зважаючи на саму людину.
Є різниця між дорогим та дешевим залом і тренером?
Немає різниці. Якщо ти хочеш просто мати хорошу форму, тобі достатньо буде мінімум інвентарю. Зверни просто увагу, будеш проходити в парку, в якому є спортивний майданчик, зверни увагу на хлопців, які там займаються. Там дуже багато хлопців мають спортивну, хорошу форму, з гарними руками, з гарним торсом, так само дівчата, які займаються на майданчиках. Кількість тренажерів не робить якість. Ти можеш займатися в найдорожчого тренера, в найдорожчому спортзалі і не мати результатів абсолютно. А ти можеш ходити в спортзал, який знаходиться в тебе під домом, в якому є 4,5 тренажера і гантель, яка збирається сама і розбирається, і ти можеш виглядати просто космічно. Так само тренера, розумієш, є люди, які беруть там величезні гроші за тренування в силу своєї медійності, але як професіонал ця людина буде не зовсім коректною. А є навпаки, коли людина недорого бере за тренування, але ті знання, які вона дає, вони просто можуть бути безцінні.
Дівчата в залі залицяються?
Ні. <laughs> Як би це смішно не було, ну от, <laughs> прикол в тому, що коли хлопець займається, на нього більше дивляться хлопці. <laughs> Дівчата, можливо, там десь споглядають збоку, є ніби як ієрархія чи що, от коли ти маєш гарно розвинуті м'язи, на тебе більше дивляться хлопці. Ого, скільки він пожав, чи скільки вона присідає. Дівчата не особливо дивляться. Вони навпаки, дівчата більше дивляться на дівчат. Як такого, що прям, знаєш, на тебе кидались, <laughs> ні, такого немає абсолютно.
Робиш зауваження, коли хтось неправильно займається?
Я до цього дуже звик. В кількох спортзалах не був, в яких країнах не був, завжди 80-90% людей роблять зовсім не те, що потрібно. І більше того, тренера, <laughs> які їх тренують, вони зазвичай дають такі вправи, які будуть розважати клієнта, а не тренувати, не робити їх сильнішими. Я до цього ставлюся якось навіть по-філософськи. Якщо мене не запитують, я не даю порад. Мав я просто <laughs> такий не зовсім хороший досвід, коли я бачу, що прям критично неправильно, навіть небезпечно неправильно. Продовжуючи так робити, буде однозначно травма. Я підійшов, кажу, що ви не зовсім правильно робите, можна я вам підкажу? <laughs> Мене послали, я такий, ну ладно, працюй собі далі.
Чи бувають абсолютно здорові люди?
В кожного будуть якісь певні особливості організму в силу генетики, в силу фізіології, в силу екології, способу життя. Це дуже і дуже рідко буває, що прямо от все. Людина ідеальна, там здає аналізи, в неї все добре по аналізах, все добре по здоров'ю. Можливо, навіть є таке, що людина думає, що вона здорова до діагностики, а потім, коли робиться повна діагностика, вона бачить, що в неї о, там є проблема, там є проблема. Або в мене дуже таке часто буває на практиці, коли людину запитуєш, які в тебе є проблеми по здоров'ю, все класно, був в лікаря, все, можна займатися. І в процесі тренувань починають вилазити проблеми, про які людина навіть і не здогадувалась. Умовно, сидячий образ життя, постійно зігнуті коліна. І недостатньо туди кровоток, відповідно, рівень синовіальної рідини в коліні знижений. І людина починає робити вправи на ноги, вона каже, в мене почали боліти коліна. І вона думає, що в неї від тренувань Починаються травмовуватись коліна. А виявляється, що її спосіб життя вже настільки звичний для неї, що просто зігнуті коліна для неї норма, а коли коліно починає рухатись, для неї це вже не норма. Відповідно, рух для неї вже приносить дискомфорт. І з такими людьми просто ми працюємо, працюємо, працюємо для того, щоб закривати всі ці проблеми.
Більше тих, хто хоче схуднути, чи тих, хто хоче накачати м'язи?
Схуднення. Напевно, найбільше людей, які хочуть схуднути, це зумовлено тим, що в нас такий зараз спосіб життя в 21 столітті, він гіподинамічний. Тобто більшість людей, вони ведуть малоактивний спосіб життя, багато сидять, мало рухаються. Це і пов'язано з доступністю транспорту. Ну, умовно, ти зранку прокинувся, всю ніч спав, снідаєш сидячи, на роботу ти добираєшся сидячи, навіть якщо ти використовуєш громадський транспорт, все одно ти їдеш, там умовно годину до роботи сидиш, на роботі зазвичай теж сидиш, більшість професій це 6-8 годин сидячої роботи, додому теж вертаєшся сидячи, тобто мінімум активності, це провокує набір лишньої ваги. Плюс в нас зараз дуже доступна легка їжа, яку не потрібно довго готувати, так би мовити, фастфуд, але я дуже не люблю цього слова. Просто є доступна їжа, яку ти просто взяв, яка тобі дає багато енергії, яку ти можеш багато з'їсти, і в сукупності з таким способом життя ти починаєш набирати лишню вагу. Тобто ти перебираєш по калорійності, мало рухаєшся, відповідно набираєш вагу. Людина бачить, що вона стає товстішою і, відповідно, вона хоче знизити вагу. Є різні люди, є навіть люди, які з сидячим образом життя не можуть набрати вагу через силу свого характеру, силу своєї фізіології, анатомії. От жінок називають відьми чи дрищі хлопці, емоційні, експресивні, в них дуже багато рухів за одну хвилину. Так то Майна Лешко, вона більш спокійна, така покладиста, от, повільні рухи. А люди, які худі, вони пам-пам, так, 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 в них і в розмові, і в рухах, і в емоціях, в них дуже багато процесів відбувається за одну хвилину часу. От. Відповідно, таких людей менше, переважають більшість людей, які хочуть схуднути.
В тренажерний зал ходять лише перед пляжним сезоном?
Просто є, так би мовити, загострення. Є два таких періоди. Це весінній і літній. Весінній ми називаємо підсніжники, люди, які вирішили після зими привести себе в форму. І другий момент – це сезон відпусток літніх. Тоді теж люди дуже вирішують, що їм терміново потрібно привести себе в форму за 2 тижні і <laughs> напливають в спортзал.
Реально привести себе у форму за 2 тижні?
Ні. Люди, які мислять, як за 2 тижні привести себе в порядок, вони ніколи себе в порядок не приведуть. По-перше, ці терміни, вони не є об'єктивними. По-друге, для того, щоб себе якісно змінити, потрібно як мінімум половину часу від того, скільки ти потратив на те, щоб привести себе от в таку форму, яка в тебе є зараз. Тобто, якщо ти 5 років жирів, нічим не займався, а потім ти вирішив за 2 тижні зробити себе фігуру атлета, так не буває. Насправді це все глибше, це все ментально. Потрібно перелаштуватися, потрібно перелаштувати свій спосіб життя, потрібно своє мислення перелаштувати. І коли потяг їде по одних рейках, і потім йому потрібно звернути на інші, то оцих за 2 тижні потяг ще навіть не встигає звернути на іншу сторону і змінити свій курс. Зазвичай на це потрібно як мінімум півроку, щоб хоча б побачити реальні результати. За 2 тижні нічого не відбудеться. Можливо, як максимум ти зженеш з себе лишню воду, з м'язів зійде глікоген, і візуально ти будеш просто виглядати трошечки менше, ніж ти є насправді.
Як себе змусити прийти в зал?
Ніяк, а для чого себе заставляти робити те, що ти не хочеш? Насильство над собою, воно завжди буде деструктивним. Завжди. Будь-що. Робота, стосунки, займання в спортзалі. От не подобається тобі спортзал. Ну не всім ж ходити в спортзал, тягати залізо. Ну хочеш і все. Треба йти в спортзал. Треба. Для чого? Є ще дуже багато видів спорту, є дуже багато видів фітнесу, якими можна займатися, які тобі будуть подобатись. Вперше виходь з своїх бажань. Не виходь з того, що от сказали, треба і себе змушувати. Будеш робити над собою насильство, твоя психіка буде тобі давати супротив завжди. Тому вибери те, що тобі подобається, і почни хоча б з елементарно пройдись, прогуляйся, візьми на велосипеді, прокатайся. Це дуже добре. І ніби з такими маленькими кроками, можливо, пізніше ти прийдеш до того, що ти захочеш прийти сам в спортзал. Змушувати себе, доброго нічого з цього не буде.
Чи реально тренуватись вдома?
Звичайно. Просто потрібно мати для цього необхідний інвентар. Мінімум достатньо мати просто якусь резинку, стреч-резиночку мати коротку чи довгу, плюс мати пару гантель і килимок. І в цілому цього достатньо для того, щоб підтримувати себе в формі і займатися вдома. Якщо ми говоримо займатися для того, щоб просто бути здоровим, тримати плюс-мінус свій індекс маси тіла в нормі, цього достатньо. А якщо ми говоримо за конкретні результати спортивні, то, звичайно, цього буде недостатньо.
Ходіння пішки допомагає схуднути?
Питання в іншому, питання в енергетичному балансі. Якщо ти за день витратиш більше енергії, ніж твій організм споживає, звичайно, ти схуднеш через те, що ти додаєш активність за рахунок ходьби. Але якщо ти, наприклад, умовно проходиш 10 кілометрів в день, але потім ти приходиш додому і в тебе такий гарний прийом їжі, який дає тобі надлишкову калорійність, ти виходиш в профіцит, ти ніколи в житті не схуднеш. Тобто, що б ти не робив, хоч тисячу раз скачи на скакалці, роби мільйони бурпі, це тобі абсолютно ніяк не допоможе. Основа – це енергетична складова організму. Тобто жир – це енергія, яку потрібно використати. Якщо ти ходиш, відповідно, ти витрачаєш цю енергію, плюс за рахунок харчування ти створюєш дефіцит, звичайно, це тобі допоможе. А якщо ти ходиш, створюєш оці витрати енергії, але потім ти за рахунок їжі створюєш профіцит, це тобі абсолютно ніяк не допоможе.
Чи можна їсти все підряд, пити алкоголь, але активно тренуватися і мати спортивну форму?
Є різні цілі. Наприклад, якщо ти говориш зараз за ціль мати спортивну форму, як виступають на змаганнях, такий спосіб життя тобі не дозволить досягнути. Якщо ти просто хочеш бути підтягнутим, мати низький відсоток жирової маси і просто себе нормально почуватись, то ти без проблем можеш вживати в лапках погану їжу, вживати алкоголь і просто тренуватися. Це не заважає. Просто потрібно відрізнити дві категорії людей. Якщо ти дивишся на спортсмена, хочеш виглядати як спортсмен, ти повинен робити як спортсмен. Якщо ти хочеш просто виглядати як людина, яка просто займається спортом, відповідно, ти робиш все те саме. Категорія спортсменів передбачає в собі дотримання суворого режиму харчування, суворого режиму тренувань. А людина, яка просто хоче гарно виглядати, їй потрібно лише враховувати декілька таких важливих моментів. Це загальна калорійність раціону. Тобто, якщо ти маєш надлишкову масу, в тебе є лишній жир, тобі просто потрібно знизити відсоток жиру, ти робиш це за рахунок зниження калорійності. Навіть не вдаряючись в білки, жири, вуглеводи, в нутрієнти, просто знижуючи калораж свого раціону, ти будеш худнути. І відповідно, якщо ти ще до цього тренуєшся, рівень жирової маси в тебе знизиться, а рівень м'язової маси в тебе плюс-мінус буде в нормі, і відповідно ти будеш виглядати як така людина, яка просто слідкує за собою.
Які м'язи просять накачати чоловіки, а які жінки?
А фізіологічно в чоловіків більше верх, протилежна стать на нас дивиться, відповідно привабливіше, коли в нас гарно розвинутий верх. І навпаки для чоловіків. В жінок домінуючий низ, відповідно, дуже гарно, коли пропрацьована гарно нижня частина тіла. Відповідно, дівчата хочуть, щоб їм зробити гарну форму сідниць, щоб була видна талія, щоб була ця пропорція, бо еволюційно, чим ширше виглядає таз, тим більше самець сприймає таку жінку, як та, яка зможе народити хороше потомство, яка може виносити і потім народити. І, відповідно, більше такого потомства вона може дати в порівнянні з жінкою, яка має менший таз. Це чисто на підсвідомому навіть рівні. І, відповідно, якщо жінка дивиться на чоловіка, вона бачить, що в нього гарно розвинутий верх, гарно розвинуті плечі, грудні м'язи, руки, вона бачить, що він сильний фізично, значить, він може домінувати над іншими людьми. Відповідно, хлопці приходять, хочуть гарні руки, хочуть гарні плечі, груди, а дівчата хочуть мати гарний низ. Але питання тут ще стоїть в пропорціях, те, що ми вважаємо гарними. Наприклад, просто мати велику сідниці, <laughs> великі сідниці – це не зовсім красиво може бути. Краса, вона саме в пропорціях, в різниці між шириною тазу і шириною талії, і шириною плечей. Наприклад, якщо в тебе будуть вузькі плечі, вузька талія, але дуже широкі стегна, це не буде красиво виглядати. Стандарти 90-60-90, коли і плечі, і талія, і таз, вони мають В красиво врівноваженій пропорції. Називається форма пісочного годинника, коли плечі, звужена талія і тоді йде в таз. Це виглядає красиво і над цим потрібно, в принципі, працювати. Тому для дівчат, які кажуть, хочу тільки сідниці, це не зовсім добре. Потрібно працювати над пропорціями, потрібно працювати і над своєю спиною, і над своїми плечима, для того, щоб і талія вужче виглядала, і, відповідно, сідниці виглядали краще.
Що за порошки всі п'ють після тренувань?
До тренування, під час тренування і після тренування, і ще вдома п'ють. Спортивне харчування, воно прям дуже різноманітне і зазвичай, якщо ми беремо конкретно час після тренування, більшість людей їм нав'язали думку, що потрібно випивати протеїн, бо нібито існує якесь білково-вуглеводне вікно, яке потрібно закривати. Це породжені міфи індустрією, яка продає ці протеїни. Зазвичай це протеїн або можуть бути якісь амінокислоти. Це не і не добре, і не погано, це нормально. Тобто ти можеш випити протеїн для того, щоб перекрити потребу організму в білку, потім вже йти далі снідати. Але якщо ми беремо різницю між звичайним прийомом їжі, наприклад, ти просто прийшов додому, поїв повноцінно, з'їв якусь кашу з м'ясом, взяв якісь овочі і з'їв просто протеїн, то я б надав би перевагу нормальному прийому їжі. Бо більшість людей дуже сильно сподіваються на допомогу харчових добавок, але вони не задумуються над тим, що в самому словосполученні харчові добавки є вже суть, бо це добавка, вона додається до чогось. Якщо в тебе немає нормального сформованого раціону, тобі добавки, вони не допоможуть, вони просто будуть худнути твій гаманець, так би мовити. Якщо брати до уваги, що люди п'ють на тренуванні, це можуть бути амінокислоти, теж маркетинговий хід, суттєвої користі вони не дають, просто смачненька водичка.
Три найкращі вправи.
Підтягування, напевно, одна з кращих вправ, які б я давав. По-перше, величезний масив м'язів задіяний в роботу. Це і сила хвату для чоловіків, прям дуже важливо, коли ти вітаєшся з хлопцем, ти повинен відчути нормальне рукостискання, а не коли ти береш, а там воно як розпливається, як желе якесь. Це перше. Друге, підтягування гарно розвивають руки, тобто це те, що більшість хлопців хочуть мати. І третє – це спина. Найважливіше – це здоров'я спини, мати гарний м'язовий корсет. Це дуже важливо, це як і для хлопців, так і для дівчат. І підтягування – одна з таких топових вправ, які гарно розвивають цю м'язову групу. Я б виділив би просто загально вправи на кор, тобто на частину тіла, яка знаходиться ніби посередині, це прес, косі м'язи живота, спина наша, наші сідниці. На цю зону теж дуже радив би людям звертати увагу, бо багато хто просто приходить і тренує тіло уривками, знаєш, як пазлами. Там тільки руки, тільки груди, тільки плечі, але ж тіло воно цілісне, тобто не можна конкретно виділити і тільки якусь одну частину тренувати. І третє, напевно, присідання. Одна з таких топових базових вправ на розвиток низу, на розвиток і мобільності, і гнучкості також, якщо все правильно робити.
Хвилинка русофобії.
Матюкатися не хочу. Просто не хочу, чесно. Всередині насправді стільки є злості, і я її стараюся направляти на щось корисне. Толку з того, що я їх обізву, скажу, які вони паскудні. Від цього не буде абсолютно ніякого результату. Я стараюся навпаки. От я читаю новини, я стараюся допомагати, я стараюся працювати і цим самим підтримувати і Збройні сили, роблю донати. У мене всередині може все просто закипати, і я от весь цей негатив стараюся більше вкласти на наш розвиток, ніж на негатив, який буду виплескувати на них. Для них це абсолютно нічого не дасть. Ну, толку. На початку війни я ще писав всім, розказував, виходьте, ви такі, в Google картах жмуриків двохсотих їм присилав. Але потім бачиш, що там просто як об стіну горохом перестав це все робити і просто сконцентрувався на розвитку саме нашої країни, наших людей, щоб вони ставали сильніші і, відповідно, наближали нашу перемогу. Я створив проект, в якому займаються військові, які стають фізично сильнішими. Тобто я розробив систему, розробив методологію і відзняв матеріал, долучив дуже багато людей до цього проекту. Займаються хлопці цілими бригадами, різні структури, не тільки Збройні Сили України, а майже всі силові і спеціальні структури, дуже багато людей тренуються. Мене це дуже сильно змотивувало, бо я насправді не знав, куди себе діти, як бути максимально корисним, просто використовуючи ту сферу, якою я займаюся. Відповідно, придумав такий проект, дуже багато хлопців займаються, стають фізично краще, сильніше, і це, відповідно, потрохи додає плюсу до нашої стійкості.
Слава Україні!
Героям слава!